Що ж, давайте почнемо. Сьогодні ми говоримо про один із, мабуть, найважливіших днів у новітній історії – день, коли Україна проголосила свою незалежність. Це розповідь про те, як мрія, що жила століттями, нарешті, нарешті стала реальністю. Знаєте, коли ми чуємо слово «незалежність», часто думаємо про політику, про кордони. Але ж насправді це щось значно глибше. Це, по суті, фундаментальна потреба. Потреба бути господарем у власному домі, самому вирішувати, як жити. І ця ідея, вона просто пронизує всю історію, про яку ми сьогодні говоримо. От тільки послухайте. Ще в 43-му році, уявіть собі, в розпал Другої світової Павло Тичина написав ці слова. Задовго до 91-го. Це ж ідеально показує, що незалежність не впала з неба. Ні. Це була кульмінація просто століть боротьби, мрій, непохитної надії. Добре, то щоб по-справжньому оцінити цей момент, давайте на мить повернемось у минуле. Яким було життя до? Україна в складі Радянського Союзу, або ж УРСР, це була земля, повна протиріч. Величезний потенціал, але реальної влади – нуль. І ось у чому полягало це протиріччя. Подивіться, в Україні створюють перший у континентальній Європі комп'ютер. Тут будують космічні ракети, супутники, звідси вилітають у світ гігантські вантажні літаки. А на всьому цьому стоїть один єдиний штамп – зроблено в Радянському Союзі. Уявляєте? Весь цей неймовірний потенціал, вся праця, все це просто поглиналося і привласнювалося центром. А за лаштунками цих великих проєктів повсякденне життя. І воно було, під тотальним контролем. Уявіть, що вам буквально диктують, що можна знати, а що ні. Спілкування із зовнішнім світом суворо обмежене. І не дай Боже спробувати поширити якусь недозволену інформацію. За це можна було потрапити за грати. Навіть правду про таку страшну катастрофу, як Чорнобиль, влада цинічно приховувала. Тобто свободи слова, свободи інформації її просто не було.
Але, як то кажуть, ніщо не триває вічно. Навіть у такій задушливій атмосфері були люди, що не здавалися. І от із середини 80-х починає щось змінюватися. Повіяв вітер змін. А рушіями цього процесу були так звані дисиденти, ті, хто не боявся кидати виклик системі. І робили це мирно, без зброї.
І події справді почали розгортатися просто стрімко. Дивіться, 89-й рік, українська мова стає державною. Це величезна культурна перемога. Наступний, 90-й, парламент ухвалює декларацію про державний суверенітет. Це вже серйозний крок до самоврядування. По суті, це були такі собі тектонічні зсуви, які готували ґрунт для того, що станеться далі, для головного моменту.
І ось ми підходимо до нього. До того самого дня, 24 серпня 1991 року. День, який буквально змінив усе. І не просто змінив, а визначив долю мільйонів. Тільки уявіть собі цю картину. 24 серпня, під стінами Верховної Ради в Києві, море людей, тисячі, десятки тисяч, усі чекають, а всередині, у сесійній залі, панує неймовірна напруга. Саме там, у ту мить, вирішується майбутнє.
І тут є одна деталь, яка, як на мене, просто вражає своєю людяністю. Перший проект цього історичного документа, знаєте, на чому його написали? На звичайному аркуші зі шкільного зошита в лінійку. Колишній політв'язень Левко Лук'яненко просто сів і накидав текст, що змінить усе. Велика історія, написана на такому простому, звичному папері. Фантастика.
А сам документ, він був неймовірно коротким. Усього-навсього 93 слова. Просто вдумайтеся в це. 93 слова. І вони провели межу, закінчили одну епоху і дали старт зовсім іншій. І ось вона, розв'язка. Парламент голосує. І рішення ухвалено. Все, Україна офіційно виходить зі складу Радянського Союзу. Вона проголошена незалежною державою. Назавжди. Кажуть, у той момент на вулиці відбувалося щось неймовірне. Люди плакали від щастя, сміялися, обіймали зовсім незнайомих. Це був вибух емоцій. Але, звісно, проголосити незалежність – це одне. Це, скажімо так, лише початок. Далі стояло набагато складніше завдання перетворити цей документ, ці слова на папері, на справжню повноцінну дієву державу. І тут, звичайно, виникає логічне питання. А чи достатньо для створення країни просто голосування в парламенті? Ну, тобто рішення кількох сотень людей? Відповідь була очевидною. Ні, потрібно було щось більше. Потрібна була згода і воля всього народу.
І народ своє слово сказав. 1 грудня 91-го року по всій країні пройшов референдум, і його результати, вони були просто приголомшливими. Понад 90%. 90% людей сказали «так» незалежності. Це була неймовірна демонстрація єдності, потужний беззаперечний мандат довіри.
І це ще не все. Того ж самого дня, 1 грудня, відбулися і перші вибори президента. Ним став Леонід Кравчук. Це був ще один важливий крок, який остаточно закріпив легітимність нової держави і в очах власних громадян, і для всього світу.
І от після цього почалася без перебільшення титанічна робота з розбудови держави. Треба було створювати все з нуля, крок за кроком. По-перше, власна армія. По-друге, історичний і безпрецедентний крок – добровільна відмова від ядерної зброї, третього за величиною арсеналу у світі. Далі – власна валюта – гривня, потім офіційні символи – прапор, герб, гімн. І як фінальний акорд у 1996 році ухвалили Конституцію. Це все були ті самі цеглинки, з яких зводили фундамент і стіни нової держави.
Рівно через 10 років, у 2001-му, у самому серці Києва з'явився і фізичний символ усього цього шляху – той самий монумент незалежності на Майдані. Він ніби уособлює все – і народження нової держави, і ту свободу, за яку так довго боролися.
Так що ж у підсумку потрібно, аби перетворити декларацію, просто аркуш паперу, на справжню, живу націю? Ну, як показує ця історія, для цього потрібні століття мрій, сміливість небагатьох, хто почав цю боротьбу, абсолютна єдність мільйонів у вирішальний момент і, звісно, роки й роки наполегливої праці. Це і є той шлях від ідеї до реальності, шлях, який, власне, триває і сьогодні.